Вітаю! В цьому відео ми розглянемо питання, як завантажити та встановити QGIS на своєму комп'ютері. QGIS – це вільна географічна інформаційна система GIS з відкритим кодом, тому завантажити та встановити QGIS ви зможете без жодних проблем. Для цього достатньо в рядку пошуку вашого браузеру вбити QGIS. І в переліку одразу вам будуть доступні перші посилання на офіційний сайт qgis.org. Перейдіть за посиланням. На офіційному сайті ви можете знайти багато корисної інформації. В меню Project ви можете знайти інформацію про проекти, кейси, які реалізовані за допомогою QGIS. В вкладці Community ви можете знайти інформацію про ком'юніті QGIS по всьому світі, як до неї долучитися тощо. В вкладці Resources ви можете знайти інформацію про документацію, дорожні карти, встановлення QGIS тощо. Будь ласка, самостійно пройдіться по всіх меню та ознайомтесь з їх вмістом. Для того, щоб завантажити QGIS, вам на панелі основного меню потрібно натиснути кнопку «Завантажити». І ви перейдете на сторінку завантаження. На цій сторінці одразу ви побачите інформаційне повідомлення, можете натиснути кнопку «Пропустити». І ви одразу побачите дві великі кнопки, які нам пропонують завантажити найостанніші версії QGIS для Windows. Це версія станом на зараз 3.38 та 3.34. Версія 3.38 або Latest Version, тобто найостанніша випущена версія, і версія 3.34 Long Term Version або LTR скорочено, це версія із найостанніших, яка має довготривалу підтримку. Ви можете за бажанням завантажити та встановити одну із цих версій, але в межах навчання ми будемо пропонувати вам використовувати версію QGIS 3.22 або 3.28, тому що, на нашу думку, вони є найбільш стабільними і кращими саме для навчання. І великої різниці між цими версіями, а саме там 3.22, 3.28 і найостаннішими 3.34 і 3.38 немає. Для того, щоб завантажити версію 3.32 або 3.28, вам достатньо перейти на боковій панелі на вкладку «Архів». Далі клікаємо на перше посилання і опиняємось на сторінці з переліком тек, де ми можемо клікнути на ту теку, яка в нас операційна система. Скоріш за все, у вас операційна система Windows. У цій теці доступні файли-інсталятори для різних версій QGIS, які були випущені попередньо. Знайдемо версію 3.28.15. Це найостанніша версія 3.28, яка була випущена. Ми рекомендуємо вам завантажувати саме файл із розширенням MSI. Клікайте на цей файл, і у вас почнеться завантаження. Воно може, в залежності від швидкості вашого інтернету, зайняти від декількох до 10 хвилин орієнтовно.
Після того, як файл інсталятор QGIS буде завантажено, клікніть на нього два рази для того, щоб його запустити та запустити процес встановлення. Ви одразу побачите ось таке зелене вікно QGIS. Далі натисніть кнопку Next. В наступному вікні включіть чекбокс «Погоджуватись із умовами ліцензії». Щодо ліцензії та інформацію про неї, до цього уроку ми додамо окреме посилання, де ви зможете отримати більше деталей. І натисніть кнопку Next далі. В наступному вікні теж залишаємо все без змін та натискаємо кнопку Далі. І тиснемо кнопку Install, тобто Встановити. І далі буде запущений процес інсталяції, потрібно трішки зачекати. Як тільки процес встановлення буде запущено, ви побачите ось таке зелене вікно і також зможете натиснути кнопку Finish. Далі, щоб запустити QGIS, відповідно, через меню Пуск або на робочому столі знайдіть відповідну іконку QGIS Desktop 3.28. І як тільки QGIS запуститься, ви побачите ось таке вікно, і це говорить про те, що ви готові продовжувати навчання.